На засідання робочої групи були запрошені і керівники департаментів та управлінь облдержадміністрації, представники громадських чорнобильських організацій. Відбувався цей захід за участю заступника голови облдержадміністрації Ярослава Лагути та першого заступника голови обласної ради Володимира Ширми.
Офіційна частина має бути, зрозуміло. Юрій Григорович давалося в кожному концерті вносити якусь новизну.
На сьогодні в області проживає 2180 ліквідаторів Чорнобильської аварії і понад 8 тисяч учасників. Тому на засіданні було поінформовано про хід виконання заходів, пов'язаних із 30-ю річницею Чорнобильської катастрофи і, зокрема, стану розробки обласної комплексної програми проведення року вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС і пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи.
Але все має бути чітко від першого до останнього нота.
Можна сказати, що вже заходи вже не розпочалися, тому що в нас цей рік такий чорнобильський весь. І сьогодні по районах вже проходять заходи. І вчора в обласній бібліотеці був відповідний захід, виставка. Тому районні ради, сільські, селищні ради розробили відповідні заходи, відповідні мероприємства. І це неодноразова така акція якась. Цілий рік, цілий рік над цим будемо працювати.
Жваве обговорення викликало питання проведення обстеження виїзними бригадами обласних медиків, постраждалих внаслідок Чорнобильської аварії у віддалених населених пунктах на території радіоактивного забруднення, а також порядок використання коштів обласного бюджету на пільгове медичне обслуговування громадян.
Відбудеться там уже і міти.
Присутніх було поінформовано про організацію 25 квітня у драмтеатрі тематичних виставок та концерту пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи.
Цей проект програми на сайті нашого департаменту.
Окремо було розглянуто питання підготовки відеофільму та проведення телемарафону на чорнобильську тематику.
Потім покладання квітів до меморіальної
Це робоча зустріч, ця зустріч буде ще одна, підкреслюю. І я сподіваюся, що загальними зусиллями ми зробимо так, щоб і 30-та річниця була відповідним чином відзначена, і щоб протягом всього року певні заходи з підтримки чорнобильців і надання відповідної допомоги відбувалися і були під контролем влади. Тому присутні були представники на рівні керівництва і обласної адміністрації, і обласної ради. Ми тут об'єднуємо зусилля і маємо повне порозуміння і з громадськістю, з громадськими організаціями, і з владою.